Змушені покинути все, вони втекли з обжитих місць не з доброго життя. Кримчани, бо не хотіли змінювати українське громадянство на російське, а за симпатії до України ще й зазнавали утиску й погроз. Переселенці зі Сходу через військові дії. Люди працездатного віку мають право звернутися за допомогою в центри зайнятості. Більше, звісно, звертаються за допомогою з безробіття, адже людям треба за щось жити. Документи для цього потрібні стандартні.
Паспорт громадянина України або тимчасова посвідка громадянина України. Це довідка про присвоєння ідентифікаційного коду, це трудова книжка. Якщо людина працювала за цивільно-правовою угодою, то оця якраз є цивільно-правова угода.
Коли ж можливості забрати трудову книжку чи цивільно-правову угоду немає, слід звернутися в місцевий суд. Лише ця інстанція може підтвердити потрібні документи, забрати з місця роботи неможливо. Якщо переселенці перебували на обліку в центрах зайнятості, то єдина база даних дозволяє це перевірити.
Якщо він звертається до нас і не встиг там знятися з обліку, ми працюємо в єдиній системі, в онлайн режимі, ми можемо дізнатися всю інформацію про людину, якщо вона занесена в систему в нас. І ну, вже ця процедура відпрацьована.
Хто ж із переселенців хоче працювати, тому намагаються знайти роботу. Щоправда, тут виникають проблеми.
Люди приїжджають з Сходу і з Криму з професіями, які в нас не специфічні. Це гірник, це матрос-рятувальник, це інженери-будівельники специфічного будівництва, шахти, от такі. І ми не завжди можемо підібрати їм відповідну роботу.
А люди зі спеціальностями, універсальними для всіх регіонів, можуть сподіватися на вакансію за фахом. Десять людей уже знайшли роботу. А є й такі, котрі захотіли відкрити власну справу та отримати одноразову допомогу на це. І займаються торгівлею, овочівництвом чи городництвом. Тож не варто впадати в розпач. Вихід завжди можна знайти, коли не опускати рук.